А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
장애물 개척 전
Це потужні бойові машини розмінування К-600, створені на базі танка тип 88, які Південна Корея пообіцяла передати Україні на початку осені.
지뢰 제거 쟁기를 이용해 제거합니다. 전구 시험으로.
А такий вигляд подібна техніка має на полі бою. Це ті самі розміновувачі, які іноземні партнери передали Україні перед літнім контрнаступом. Тут, на Запоріжжі, поблизу Роботиного, вони й загинули, коли намагалися розмінувати шляхи. Ця техніка стала об'єктом номер один, на яку полювали і яку палили росіяни. Об'єктом номер два стала броня.
Остатки. Раніше тут, оця балка, зараз ми з'їжджаємо, це ярок. Тут було леопарди підбиті два, і тут було, я зараз подивимося, тут дуже багато техніки було накришено. Мапа забирали.
Це сьогодні іспанець та його побратими хоч і швидко, але їдуть цією дорогою, дорогою на Роботине. На початку літа і дороги не було, все довкола було заміноване, і штурмовики 3-го батальйону 65-ї бригади рухалися не автівками, а пішки, перебіжками, вибиваючи з посадок росіян, які нарили там цілі підземні міста.
І так ми поступово вибивали їх. Працювала наша арта, ну вона молодці наша іменно артилерія, і плюс бригадна артилерія нам, і танки наші.
З цих позицій неозброєним оком видно перепад висот, і саме знизу наступали бійці 65-ї механізованої. Вибити звідси росіян допомогла артилерія, яка не давала окупантам підняти голови, доки сюди йшли штурмовики. Вони ж зачистили окопи після потужної артпідготовки.
Там, на тій позиції ми, чисто у нас було повний контакт, не пам'ятаю, дуже тоді багато, ми щось 9 чи 9, 10 чоловік поклали, ніхто не здався.
Коли ж бійці зайшли на висоту, з'явилися і бажаючі здатися в полон, особливо після того, як в бліндаж, де ховалися росіяни, полетіли гранати.
Тут він, виходить, якби лабіринт, він аж виходить отам от. І там бліндаж.
Довжелезними глибокими окопами йдемо туди, де ховалися росіяни. Невеличкий бліндаж під землею, якого над не видно. Кілька виходів, речі, їжа, ящики. Саме у цьому бліндажі ховалися п'ятеро росіян, які вийшли звідси лише тоді, коли штурмовики почали кидати в окопи гранати.
Були хлопці-москвичі до 30 років, молоденькі. Вони всі говорять, що нас взяли копати. Типа, ми здесь тільки копали. Звідси, коли ми виходили з тієї позиції, та що сама перша позиція, яка ми сюди заходили, бо це вже друга позиція. І коли ми сюди заходили, то звідси нам досить крепко насипали.
Ще один окупант, згадує іспанець, вийшов до них сам, коли в нього закінчилися харчі. Про його існування штурмовики навіть не підозрювали. Акуратно.
Ну, пацюк мертвий лежить.
Де?
Десь пройшло десь тижня-два, і звідти вилазить тіло, бо коло нього були продукти. <laughs> Поки були продукти, він там знаходився.
І ніхто його не бачив?
Ну, бо тому що ніхто, по-перше, всі думали, що це кусок бліндажа. А коли вже туди прилетіло і почало розмиватися, це, оказується, вхід сполучення з цієї посадки з тою посадкою.
І тут такого багато, да, іспанець? Ну, в сенсі трупів.
Так, тут багато.
А це рештки тих, хто в полон не здався. Минули місяці з часу тих жорстоких боїв, а трупи досі лежать у відвойованих окопах. Забуті своїми, не потрібні нікому.
От, до речі, кадировці забирають своїх. Іменно навіть 200-х вони забирають, навіть на наших живих міняють.
Ага.
А росіяни... Лисяча нора – це для того, щоб коли обстріл, він прямо в окопі може ховатися.
Да. Траншеї хоч і осипались від постійного вогню, але інженерний підхід в облаштуванні видно добре. Рили рашисти, як за книжкою, кажуть бійці. Так, що виколупати звідси їхню піхоту було важко і артилерії, і штурмовикам.
Це безпека, да, тому що ти коли обстріл, і бачите, вони іменно нариті куди? В нашу сторону.
Угу.
Тобто, коли летить сюди, його закриває цей бруствер, тобто шанс є остатися живим.
Угу. Угу.
От бачите, лабіринт. І там іменно був...
Що це приземляється?
Це гради, напевно.
Це робота там?
Так, це робота.
Це нині весь вогонь росіяни сконцентрували на багатостраждальному селі та околицях. Влітку, згадує іспанець, всі снаряди летіли сюди, у ці посадки. Над головою працювала ворожа авіація. Вона і нині активно працює. Але до російських сушок, які запускають по населених пунктах та позиціях каби, керовані авіабомби, додалися українські гелікоптери, які працюють по позиціях росіян.
Вогневих точок. Оце зараз відпрацьовує гелікоптер.
А це що таке?
Це пуски,
Гелікоптер?
так, це пуски гелікоптер.
Чий?
Якщо туди, значить наш.
На цій висоті штурмовики затрималися. Планували подальший рух у так званий гнійник, як назвали ще одну висоту за кілометри звідси армійці. Висоту, з якої всі посадки довкола у росіян були як на долоні.
Завдяки тому, що є хлопці ідейні, які пішли, не побоялися. Хоча, ну, страшно, звісно, страшно. Дурень тільки не боїться вмерти. І це, але хтось повинен ту батьківщину звільняти від того.
Саме туди, за кілометри від старту, вирушаємо ми, щоб пройти весь шлях, який метр за метром звільняв третій батальйон.
Ну, тоді йдемо. Кілометрів 5 піляти треба. От чому я кажу, тут пахне смертю.
Та-да.
Тут дуже багато, тут тільки ми набрали і АГС, і кулеметів крупнокаліберних. Важке ми не могли брати, ми брали в основному гранатомети от їхні, одноразки брали. Чому? Тому що коли ти йдеш за чистку, тобі не до броня.
Ручні гранатомети – це третя після автомата та гранат зброя штурмовиків. Ними можна уразити ворожу броню, якщо вона близько, та підірвати ворожі окопи разом з окупантами. Тут, на цій висоті, штурмовики набрали їх чимало.
Чому ми розстрілювали бліндажі іменно з їхніх гранатометів, їхні ми розстрілювали бліндажі, щоб не ризикувати, не наражатися на небезпеку.
Є трофеї, які завжди з тобою. В іспанця це новий російський автомат зразка 2012 року.
Він ніякий метал в нього ніякий, ну не зробив Іван, не вміє Іван зробити. Він хоче зробити щось під імпортне, ну не виходить. От Шмайсер як зробив той калаша старого, цей калаш надійний, ну уявіть, поршень. Я перше в житті побачив, що в поршні є раковини від ржі, раковини прям. От цьому зараз я зніму, там раковини, всередині раковини. Я ледве його відчистив.
Тут досі російська зброя на кожному кроці.
Мухи.
Муха, муха. Угу.
До речі, ціла.
Іспанець, я бачу, тут ще забирати і забирати, тут ще багато зброї.
Я не звертаю уваги.
А за кожним нашим кроком стежать дрони.
Солдат. Дрон. Да, вон. А ви в чорних касочках, то можуть побачити, що це преса можуть насипати. М?
Ховаємося.
Бажано.
Пікає щось там.
РК нас пасуть.
Штурмовики рухалися цим маршрутом теж у супроводі дронів, згадує іспанець. Без цих небесних очей, які промацують кожен метр землі, бійці не ступали ні кроку.
Без дрона тут це війна сучасна вже йде.
Це правда. Дрон?
Пасе, пасена.
У низині спалена російська маталига, МТЛБ, багатоцільовий легкоброньований транспортер.
Он зетка.
Таким зазвичай забирають з поля бою поранених чи підвозять піхоту та боєкомплект. Прямий шлях до гнійника на цьому завершується. Далі все заміновано. Щоб дістатися нової висоти, треба йти в обхід по відкритій місцевості.
Дрони літають, нас спостерігає дрон.
Скільки зараз йти так, по відкритому?
Ну, десь метрів 800.
Давай тоді, може, швиденько.
Швиденько, ніяк не вийде. В кіно бронежилети бігають.
Штурмовики теж аж ніяк не бігли цією дорогою, згадує іспанець. І проблема була не у важких бронежилетах чи касках. Кожен поспішний крок міг коштувати бійцям здоров'я, а то й життя. Все довкола було заміноване. Сапера в їхній групі не було. Доводилося все робити самотужки.
А як же розвідники йшли, якщо заміновано все було?
Очі для чого? Сапер ж теж має. Саперами не розкидаєшся, це штучний товар.
Це правда.
А коли впереді, це ти його посилаєш як смертника. Дивилися під ноги. Стежку самі робили.
Більше того, згадує штурмовик, командування батальйону дуже довго розробляло план підходів до гнійника.
Оце він гнійник. Починається. От уявіть, вони все це бачили.
Ого, тут хороша висота, да.
Ми сумнівалися йти взагалі, йти не йти. Розробляли, як правильно підійти, як правильно зайти сюди. Тому що положити людей — це не проблема. Тим більше йшов я з ними. Мені теж хочеться жити. Я ж теж не хворий на голову.
Саме з цієї висоти, прикритий зеленкою, працював ворожий танк. Його головною ціллю були ікси. Ще одна стратегічна висота, заняття якої відкривало дорогу на Роботине. За неї сили оборони билися довгих 4 місяці. І зрештою у червні прорвали потужний укріпрайон.
Але задача була поставлена, довго трималися, залишилось до противників окопів 20 метрів, просто не змогли.
Бос – один із тих, чия група неодноразово штурмувала ікси, намагаючись підібратися до стратегічної висоти на старенькій БМП-1.
І птури, і все по нам працювало, мусили відійти. Ну, нашу техніку вразили, їхня техніка дуже далеко працювала по нас. Краще йти пішком.
Ніякою машиною, нічим. Пішком саме краще. Далеко. Далеко ми, як вигружаємося, ну десь за кілометрів 5-6 і пішком все йдемо всю дорогу. В одну сторону, так само і назад потім.
Атакувати тут, на Запоріжжі, каже штурмовик, важко з кількох причин. Перша – тотальне мінування.
Це дуже страшне, тут все заміновано, кожна посадка, кожна дорога, все вздовж і поперек перетягнуто, як павутина. Все повністю. Тут нема такого, що там десь ти можеш пройти спокійно. Тут або сам дивишся під ноги і дуже акуратно, дуже медленно йдеш, або береш з собою саперів. Ну, сапери також повільно йдуть, щоб все акуратно, дуже гарно передивитися, бо ж це весь особовий склад може постраждати. Це все займає дуже багато часу.
Рельеф местности сложный, потому что посадки и непосредственно, когда заходишь в эти посадки, минные поля кацапские, где не просто минные поля, а целые, ну не знаю даже, начиная от ПМНок, монок там и всего-всего, что только можно собрать, разбросано. Много как бы потерь из-за этого идет, потому что идет обрыв ног, конечностей.
Причина друга – потужні укріпрайони, вириті не руками, технікою, яку окупанти підганяли впритул до нуля.
Їхні інженерні споруди – це що то з чим-то. Там кінця краю немає, там залазиш в будь-який бліндаж, там двохкомнатна квартира, в прямому смислі цього слова, так як воно є. Перекриття, великі дуже колоди, насип зверху. Ну, тобто їх важко дуже дістати навіть з артилерії.
Роют они специфически, для того, чтобы создать укрепрайоны, не просто так. Господствующие высоты занимают в первую очередь, и после этого уже, соответственно, укрепляются на них. А выбить их оттуда достаточно сложно.
Щоб вибити, потрібні снаряди. Багато. Тоді і штурмовикам легше у рази.
Важко, потрібне озброєння, озброєння такого, якби й не поступає, якого би хотілося би.
С каждым выходом, с каждой там 100, 200, 300 метров, километр посадки, это люди заканчиваются. Заканчиваются, потому что, еще раз говорю, это 200-е, это 300-е.
Вон гніздо, вон гніздо. Вон пішло, пішло. Чому ми називали гніздо? Дивіться, яке красиве гніздо.
Ага.
Як воно то все бачить.
Гнійник штурмовики 3-го батальйону атакували вже після взяття іксів, щоб убезпечити армійців від ударів з боку. Атакували одночасно з двох боків.
А з чим вони з цих гнізд працювали? Це СПГ, да, тури.
Ну, різне тут залежить, яка вид зброї був. Ну, бо самі бачите, є вистріли з тура, є сапоги, СПГшки, кулеметні тут були гнізда, були ці АГСи теж. Оце маршрутом, що ми йдемо, це ми заходили сюди.
Це ви так в тил заходили, так?
Йшли, заходили в тил, а хлопці мої сунулися там. Ми тоді положили около 8 чоловік там.
Але змиритися з цінною втратою росіяни не бажали. Ввечері того ж дня штурмовиків атакували кадирівці.
Ось звідти вони йшли і кричали «Ахмат сила».
Вранці вибити армійців спробувало ще 4 десятки росіян. Штурмовиків було 15.
То коли вони підійшли, ми спочатку думали, що це наші, тому що, кажу, одіті в мультикамі, цей лови, каски ті модні. Ми їх підпустили, а тоді ми тільки побачили, що у них червоні пов'язки.
Червоні стрічки на руці та нозі – маркування росіян для розпізнавання один одного. Щойно армійці побачили багряне, відкрили вогонь.
Отут десь, от якраз коло цих колод, мали би бути 200.
Слухайте, а запах є, я вам скажу.
Якщо не забрати. А?
А он він, а он він.
А во, да, во, вон є.
Це один же з ваших ліквідованих, правильно?
Це один з них. Та тут не один був, тут було багато, а вон і не є. А вон, а вон, а вон лежать. Вон, прострілено, вон череп один, вон другий.
Що ще є? А, он ще.
Тут їх було 6 чоловік.
Напротив нас, опять же, десантники, плюс почему, допустим, Кадыровская посадка называется? В ней непосредственно чеченские спецназовцы, эти кадыровские, находились. И вот, допустим, крайний раз, когда боестолкновение было, там зашли в блиндаж, эти молельные коврики,
Да, к Работино с левой стороны, Кадыровка, где чеченцы держали, ну, метров 150 от нас. Было. И мы их убивали. Они нас пытались убить.
Кадирівцями на цій ділянці фронту Кремль посилює підрозділи десантників, які у перші місяці літа не змогли відбити потужну контратаку сил оборони. Але нині ситуація змінилася. Ворог вчиться швидко, враховуючи власні помилки та прорахунки. І сьогодні не те, що атакувати, часом втримати відвойовані позиції дуже важко.
большие потери в личном составе. Вот цена того, что приходится делать. Потому что те, которые изначально были, их уже практически не осталось. Их просто выбиты уже, будем говорить. Они либо по госпиталям, либо двухсотые. Все. Остается сухой остаток, из которого пытаешься снова что-то слепить и как-то выполнять задачу. И все. А подкрепления как такового нету. Потому что все мотивированные закончились давно.
Когда мы только начинали штурмовать, то есть которые нам задание дали захватывать эти участки, вот, мы только начали продвижение. Но дело в том, что у них глаза и с неба это, У нас не получалось. Мы только выходили, и нас просто со всех стволов бомбили.
Андрію 54, він із вмотивованих. На фронт і у бригаду прийшов сам. Щойно вирвався із рідного і на той час уже випаленого та пошматованого Маріуполя. З лютого 2022-го на очах в Андрія, його матері та рідні росіяни знищували місто. Не військових, не добровольців, а місто і всіх, хто у ньому був.
И людей, и собак. У меня было собаки, пришлось выпустить, все погибли. И животные, и люди. Но мы хоть как-то, у нас не было ни медицины. У нас вот человек умирает, я его успокаиваю, второй бежит, ямку роет просто руками. Вот то подсыпали и пошли дальше.
Він вирвався з Маріуполя влітку 2022-го. Вивіз звідти.
Ну, троих. Племянницу, маму на руках нес. Ей 86 лет. Самое святое, что у меня было. Ну и сестра. Таксисты мне помогли, за деньги, конечно. 3000 долларов я платил за голову, чтобы меня вывезли, <coughs> ну, каждого по 3000. Просто таксисты, которые живут в Мангуше. Они нас перевезли через поля в Бердянск.
Але до того, як потрапити в Бердянськ, вони змушені були пройти перевірку.
Но там все равно в плен мы попали этим морской пехоте. Нас тут раздевали догола, смотрели, причастны мы к какому-то секте, <laughs> ну, как они говорят, нацики.
Його родина, як і він, перевірку пройшла. Хлопець із батьками, що поруч – ні. В юнака знайшли татуювання.
Но там просто был герб Украины.
Угу.
Вот. Его отвели, там родители стояли рядом, отвели, расстреляли его. В той же посадке, там, где автобус на Мангуше шел.
Можливо, тому, а може з інших причин в Андрія немає вагань, коли бачить ворога.
Потому что <laughs> и ты убьешь, тебя убьют. А и вообще это перебороть свой страх. Вот, допустим, со мной был Толик. <laughs> Вот, и он попал в штурмовые действия. Его была задача два проводка соединить. Ну и когда бой начался, когда он увидел чеченцев, он, естественно, испугался. Он потерялся. Он забился в одном уголке, и все. Пришлось мне отставить пулемет, его за руки взять и успокоить его. Кстати, он мне <laughs> часы подарил на память. Вот. И я с его руками подсоединял эти гранаты.
Після літнього контрнаступу, у ході якого сили оборони звільнили близько 17 кілометрів української землі, війна перейшла у стадію окопно-позиційної, коли бої ведуться за кожен метр, а позиції можуть буквально за добу переходити кілька разів з рук в руки. Щоб йти вперед, бракує сил та засобів.
Втрати завжди є. В будь-якому варіанті, як би ти не хотів би, втрати завжди є.
Треба техніка, треба зброя, треба авіація, все треба. І всі ці ключові, буде перемога. А так як того немає, ну, це важко про щось говорити на даний момент. А реально його дуже мало.
Показують, що у них от-от закінчуються снаряди. Ви це відчуваєте?
Відчуваем. На наш один, их 10 примерно так.
Все це ворожа посадка.
Де?
А, на горбі де я?
О, це он там, на горбі, так.
Ага, то далі.
Там от копані, Нестерянка, звідти та йде обстріл у нас. Там от, то, що я говорю, там перший бак.
Що це приземляється?
Пофіг. Це град.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!